Значить, сьогодні буде відео про е, українських е, винахідників, людей, е, яких руки ростуть з правильного місця. Значить, це Fiat Scudo, старенький Fiat Scudo, на ньому їздить дуже вже поважна людина в поважному віці. І от е, десь місяць тому він до нас приїхав, що в нього зламався, значить, язичок тут, який фіксує ручник в певному положенні. Коли ти затягуєш, щоб він не падав донизу, він там е, той фіксатор. Він в нього зламався. Е, Ну, нового такого ніде не було, щоб замовити. Десь були, знайшли на шроті, але дідусь каже, я подумаю, якщо вам подзвоню і скажу, е, тоді замовити поміняйте. І от пройшов час, е, дідусь сам токар, і він от приїхав, і я звернув увагу, як людина вийшла е, з положення в даній ситуації. Тобто там фіксатор не тримає. Дідусь зробив таку штучку. Ти собі раз, ручничок затягнув, оп, і є опора. Раз, опустив і все. От так. Якщо голова працює добре і руки з правильного місця, можна придумати, що хочеш, і вийти з будь-якої ситуації.